Про відзначення шістдесят восьмої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Складу оргкомітету немає заперечень?
Нема.
Про внесення змін доповнень до рішення виконавчого комітету про затвердження регламенту виконавчого комітету Черкаської міської ради.
Одразу після того, як надійшла в відділ документообігу чи у відділ звернень заява із е, проханням дозволу на е, проведення мітингу, е, канцелярія її реєструє, одразу передає у відділ оперативна служба. Відділ оперативна служба одразу після отримання цієї, цього повідомлення повідомляє міліцію, е, повідомляє прокуратуру, обласну е, раду е, у випадку проведення заходу на Соборній площі, облдержадміністрацію, управління Служби безпеки, е, швидку допомогу, дивлячись із змісту заяви, ну як заявлено, е, які там можливі ризики, можливо, там, де їй треба повідомити для того, щоб... е,
Жанна Іванівна, а ми те рішення, ми ж... А, ми втра... воно втрачає чинність.
Да, да, да. Просто змінюємо порядок взаємодії.
По якому питанню?
Е, Якщо там е, м- можливі будуть е, заявки на м, проведення якихось піротехнічних заходів, на необхідність, е, може буде необхідність перекриття руху, ну, якась інша інформація. Е, Повідомили, оперативна служба повідомлення передали на органи і <clears throat> своїх е, м, працівників повідомляють начальника управління підтримки громадянського суспільства, начальника управління цивільного захисту, е, департаменту житлово-комунального комплексу,
Угу.
Ну вони в нас і були.
юридичне управління.
Ну, зрозуміло, так.
Ну да, і своїх.
Вони в нас і були.
І для того, щоб координація, для того, щоб вони визначили, які е, можливі там, мо- може будуть ризики, можливо, е, які треба звернення, які треба ще заходи е, зробити для того, щоб е, ну, забезпечити безпеку проведення цього заходу. Е, Координу, е, координатором е, <clears throat> всіх цих е, дій буде керуючий справами, і він буде приймати, потім е, всі служби надають йому, наші служби надають йому інформацію про можливі ризики або про м- їхню відсутність, а він приймає рішення про подальше, подальше реагування на е,
Зрозуміло. Немає заперечень? Про призначення стипендії міського голови для обдарованих студентів міста.
На е, розгляд виконавчого комітету виноситься рішення про Східноєвропейського університету.
Східноєвропейські, так?
Так.
Немає заперечень?
Нема.
Про видачу дубліката свідоцтва про право власності на квартиру сорок вісім, Гагаріна сімдесят дев'ять. Немає заперечень?
Нема.
Про видачу дубліката свідоцтва права власності квартиру шістдесят п'ять шістдесят шість, тридцять років перемоги, сімнадцять. Немає заперечень?
Нема.
Про організацію загальноміського конкурсу «Оточи себе красою». Редакційне рішення, та? Немає заперечень? Про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами П П «Експертно-технічний центр». Вулиця Руставі, перехрестя з Якубовського. Немає заперечень? Надання громадянці Павлові містобудівних умов обмежень забудови земельної ділянки Смілянська, два.
А де це? Угу.
Це у нас ця вхідна група, да? З дивним, з дивним отвором. Зауваження юристів: відсутній правовстановлюючий документ на землю на всю площу забудови, що є порушенням статті двадцять дев'ятої. Яка там ситуація?
Площа забудови більша, ніж е, земля, яка знаходиться в користуванні у заявника.
Маємо на, на два етапи. По першій черзі там у нього є земля, по другій проходить, е, ми е, записуємо, що оформити е, у відповідності до.
Та ну ми ж вже коли домовлялися, і такі ж рішення в нас не проходили.
Тобто наперед умови, да, щоб вони оформили землю.
Вони оформляють в стадії.
Вони вже в стадії оформлення.
Можливо, у рішенні вказати, що після оформлення тої землі
Ну нехай оформлять.
Право отримувати вихідні умови має лише власник або землекористувач.
вступить в силу.
Власник землі або землекористувач. Він оформляє в стадії оформлення.
А договір суперфіція е, на яку ділянку?
Документи е, замість договору оренди суперфіцій, право на забудову і е, по договору суперфіцію е, зем- площа земельної ділянки менша, ніж площа забудови.
Ну, це не справа.
Вони подали заяву на відведення земельної ділянки.
І оформляють хочуть.
Те, що йде під, те, що в рішенні йде на першу чергу, оформлений договір суперфіції, тобто все, там претензій немає, так?
У них є все. Там немає
Так зрозумів. Тобто є питання по другій черзі.
Робити забудову, то її треба робити комплексно.
Ну а де? Ну а що ми зараз? Ну не оформимо.
Ну, а з точки зору закону, те, що вони подали документи на оформлення, і це, чи можемо ми давати містобудівні умови?
А ми їм прописуємо про те, що у першу чергу вони виконують, так? А і там повинно бути прописано, що приступають до другої черги після, ну, встановлення права землекористування.
Оформлення.
Нема можливості, щоб...
Другу чергу.
А?
Оформить другу чергу.
Вони подали заяву, у нас немає можливості їм надати. Тобто, якщо б ми були, ну, скажімо так, нормальними, то ми б вже мали б на сьогодні можливість їм надати. О. А ми не допрацювали і не маємо їм такої можливості надати.
Тобто це мова йде про зонінг, так?
Да.
Скільки у нас є часу на розгляд?
Ну, я не знаю, коли вони зареєструють.
Заява там у власності.
Заява надійшла одинадцятого квітня. А у нас по закону скільки?
десять днів.
Взагалі сім днів.
сім днів.
Сім днів, тобто у нас реально три, три дні лишилось, так?
Чого? Там сім, по-моєму.
Сім.
А не це. Сьогодні останній день.
У нас сьогодні яке? сімнадцяте?
сімнадцяте.
А, ну завтра.
Зайшло одинадцятого. Завтра останній день. Я боюсь, що Верховна Рада не встигне прийняти <laughs> закон, який сьогодні схвалить Кабінет Міністрів. Може, тоді їм запропонувати все-таки розбити на дві черги? Ну, не розбити на дві черги, а просто винести рішення на, на два рішення.
На два рішення.
На два рішення, да.
Не питання, але тоді ми просто <clears throat> є ризик, є якраз той ризик, за який каже Віктор Анатолійович.
На, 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 на першій черзі немає.
Що вони першу зроблять і забудуть, і зроблять оцей рік.
Що вони першу зроблять і забудуть.
А зараз, якщо вони першу зроблять, а, а далі скажуть, ну ми не вбачаємо за доцільне робити другу.
А вони ж не приймуть в експлуатацію, поки вони не зроблять.
Поки да, якщо в одних умовах написано, що це завершене будівництво,
Якщо в цих умовах в цьому рішенні, то вони не ведуть в експлуатацію без другої черги.
то ввести в ді- в дію з відстрочкою.
Ну, містобудівні, тобто, ну, ми повинні зараз прописати все, всі свої вимоги, так, щоб, ну,
Але щоб умови прописати. Зрозуміло, просто щоб перестрахуватися, написати рядок про те, що по другій черзі містобудівні умови набирають чинності і взагалі там приступати до забудови лише з моменту отримання документу про право користування.
можна. Погоджено. Ну, то чітко, чітко виписано.
Ну, оформлять вони там через місяць там суперфіцій там збільшать чи ще щось.
Все
Чому ми так?
Чтобы оформить суперфиции, Рада должна зарегистрировать землю за территориальной громадой. То есть тут помимо зонинга э, два момента. Это тоже может быть э, как бы не месяц.
Ну, то, да, ну це зрозуміло, може і рік буде. Просто що тоді у них, навіть якщо вони зроблять закапелок, це все одно не буде завершений об'єкт. Оце, оцього треба уникнути.
Бо вони тоді б забудували і.
Так, у мене пропозиція. У нас є ще одна доба, я пропонував би відкласти і за сьогоднішній день все-таки, можливо, запросити заявників і визначити, в який спосіб ми можемо, не порушуючи закон, прийняти рішення.
Угу.
Немає заперечень?
Нема.
Добре, тому що завтра все одно у нас буде виконком по, там, этом, по перинатальному центру треба виносити.
Завтра зранку тоді розглянемо.
Ну, дозвіл на будівництво.
Про надання К Т «Леонід» містобудівних умов і обмежень забудови земельної ділянки Шевченка сто п'ятдесят.
З вікна роблять двері.
Додатковий виїзд вони там роблять.
Немає заперечень?
О, РФО. РФО це п'ятий захочий.
Надання ТОВ РФО містобудівних умов і обмежень забудови земельної ділянки Горько двадцять сім, двадцять сім, дріб дванадцять.
Це не може бути.
Усунули зауваження, так? Немає заперечень?
Нема.
Про надання О С Б Б Орджонікідзе дев'яносто шість три містобудівних умов і обмежень забудови земельної ділянки Орджонікідзе дев'яносто шість дріб три. Реконструкція гуртожитку. Немає заперечень?
Нема.
Про дозвіл на перепланування та переобладнання квартири п'ятдесят один з розподілом на дві, Героїв Сталінграда тридцять вісім.
Це той, що падає?
тридцять вісім, да.
Будинок.
Ні, ні.
Ні, це той, що поки що тріщить.
Будинок. Ще
У нас поки не падають.
Немає заперечень?
нема.
Дозвіл на перепланування кімнати номер десять, Вернигори п'ятнадцять. Немає заперечень?
Нема.
Так, дякую всім. До праці.